Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо рибний рулет. І для цього нам знадобиться дві скумбрії, цибулина, морква, два яєчка, декілька маринованих огірочків, для засмажки олія, сіль, перець, ну і також спеції. Я обрала сухий часник і готову рибну спецію. І розпочнемо ми з того, що почистимо скумбрію. Ось так обрізаю я її хвостик та одразу обрізаю голову. Далі розрізаю тут по брюшку і очищаю її повністю від всіх нутрощів. Ми вже якось готували скумбрію, і я говорила про ось цю чорну плівочку, тож сьогодні знову хочу нагадати про неї. Обов'язково очищуйте, бачите, ось вона. Її потрібно забирати. Якщо ми її залишимо, рибка буде віддавати такою гіркуватістю. Також одразу я зрізаю всі плавники. І те саме робимо з другою рибкою. Ось так виглядає рибка, вона у нас почищена вже. Все. Ну і тепер не менш відповідальний момент. Нам її потрібно розділити, ось так розрізати. Деколи я це роблю по спинці, але сьогодні ось так вже, як почали, так вже і буду продовжувати. Отже, розрізаємо і нам потрібно виділити, забрати з неї хребет. Ось так легенько, потихеньку, нікуди не поспішаючи, дістаємо хребет. Найкраще взагалі розбирати так рибку, коли вона ще трошки, трошки підморожена. Тоді кісточки будуть діставатися легше. Так, ось так, досить непогано. Так, і тепер продивляємося і виймаємо кісточки, що залишились. Ось такі два філе в нас утворились. Поки що їх відкладемо і підготуємо наповнення для нашого рулету. Для цього мені знадобиться десь половинка такої великої моркви, я думаю, стільки буде достатньо, та половинка ось такої цибулини.
Додаємо трошки солі та обсмажуємо до напівготовності. Слідкуємо, коли цибулька стане вже прозорою, тоді вимикаємо. Тим часом, поки морква з цибулькою обсмажується, ми не будемо втрачати час і на крупну терку натримо 2 яєчка. Все, я застелила на стіл плівку і викладаю філе рибки. Ось так одне і в протилежному напрямку, бачите, інше. Трошечки накладаючи одне на одне. Так. Зверху посипаю сухим чесничком, зовсім трошки чеснику, і додаю ось таку приправу до риби. Загалом можна використовувати будь-які спеції, які вам тільки подобаються. Ну або просто сіль, перець. Сіль я не додаю, тому що ось тут у приправі я прочитала, що вона вже додана. Ну і зажарку ми солили, тому вже забагато солі не хочеться. Так, все. Поверх викладаю ось цю зажарку. І зараз за бажанням можна додати трошечки желатину. Ось так зовсім-зовсім трошечки притрушую зверху. Зверху викладаю натерте яєчко. Додаю ось такі мариновані огірочки. За допомогою плівки, притримуючи руками, потихеньку, нікуди не поспішаючи, завертаємо. Опускаємо наш рулетик вже у киплячу воду і будемо варити його протягом 30 хвилин.
Півгодини вже пройшло і дістаємо на тарілочку. Виносимо цей рулетик в прохолодне місце і чекаємо на повне вистигання. У мене пройшло 3 години і будемо відкривати, дивитися. Ви тільки подивіться на цю красу. Просто супер! Так, зараз будемо розрізати і дивитися на те, як він виглядає у розрізі. Ось так виглядає у розрізі наш рулет. Обов'язково приготуйте собі рулет зі скумбрії. Я думаю, що вам він засмакує.